Усім привіт, слава Україні! Е, вирішили трошки розбавити контент полуничний ось такими гарними краєвидами. Е, і не одною полуницею ми цікавимося, ще є в нас таке захоплення, тихе полювання, збираємо грибочки. Е, зайшли до лісу, вже трошки гуляємо десь півгодинки. Ось такий результат у нас. Пару синячків, рижики, два таких білячка. І вже думали, можливо, відео не будемо знімати, бо щось по грибочках не дуже, але таку красу не можемо не зняти. Ось який він красень. десять хвилин тут крутилися, вже хотіли виходити. І в кінці побачили його. О, та ти що, краса. О, заради таких і варто їздити. Тратити час, сили. Але воно того вартує. Добре, будемо, буде ще щось цікаве, будемо показувати. Піднімаюсь, піднімаємося ми цією дорогою на наші такі місця тут є деякі. І тут, не доходячи вже до нашого пункту призначення, ось попри дорогу, ось такий гарнесенький, з тоненькою ножкою. Рахується як літній, але нічого, беремо. І думав не знімати, але ще ось таких три з тамтої сторони біля дороги, ось під тим деревом. Ніяк не можу привикнути, що потрібно відставати телефон і знімати, а зразу зриваю і кидаю в кошик. <laughs> Така вже привичка. Добре, буде щось цікаве, покажемо. Буквально, буквально <laughs> декілька метрів відійшли. Ось там я тільки що показував, знайшли тих декілька штук і тут трошки нижче. Ось така краса. Ох, супер. І ще один його друг, менший трішки. Краса. А запах супер. Добре, рухаємося далі. Зустрічаються ще ось такі місцеві жителі. Так, не знімали. Знайшов декілька червоняків молоденьких і рижики. Такі більші теж беремо на зажарку, а маленькі це підуть на закрутки. Ще ось такі грибочки нам попадаються. Ми їх беремо. У нас вони називаються синяки. Синяк, в нього є така особливість, а ну розріж. Коли його розрізати, він в розрізі синіє. Також досить смачний гриб. І тут там десь був ще один, зараз покажу.
Десь бачу. А, о, тут нижче трошки. О. Ще один. Гарний. Добре, ще щось будемо знаходити, покажемо. Ага, ще є.
Синький.
Заховався. Оце саме найкраще ось такі знаходити. Дуже гарний. Ще щось знайдемо, будемо показувати. Ну, попадаються рижиків багато, маслюків. Ну, ми не знімаємо кожен, бо рижики ростуть так масово. А так і вже щось цікавіше, білий такий синячок, то вже будемо показувати. Ну, ось переходили в інший ліс. Ще знайшли два таких молоденьких, гарних синячки. Ну, їх дуже тяжко шукати. Особливо в такому лісі не дуже губляться. Ну, трошки кидається в очі, блистить зараз від дощу. Все, буду показувати, що ще цікавого тут буде. Прийшли в таке місце, йшли сюди спеціально за маслючками. Тут їх завжди багато росте, якраз в жовтні. Так, вже трошки назбирали. Також дуже смачний гриб. Ще один. Росте так масово, такими колоніями. Ось також там є. Ось там ще під ялинкою є. Є їх тут багатенько. А, так. Молоденькі. Тут. Ось тут. Ну, менше такого не рекомендую брати. Хто колись їх чистив, той зрозуміє, про що я. <laughs> Дуже важко їх чистити. А так то гриб дуже смачний. Зараз ще там вище будемо дивитися. В принципі, навіть не виключаю. Піднімемось, глянемо, що тут у нас. Тут у нас наразі нічого. Ну, якраз там, де я щойно знімав, там саме така, саме така точка з ними була саме більше. Тут попадається. А ні, я думав, це рижик, це не рижик. Це поганка. Так, що, йдемо туди збирати, ще щось понаходимо, вже знімати не буду. І рухаємося в місце на білі грибочки. Зайшли в один наш такий лісочок на наші місця. Тут ми знаємо, ось, вже знайшли, зразу нас зустрічає. Ми завжди тут сумки, кошики лишаємо і ходимо тут, крутимося. Тут місця просто шикарні. Дуже добре треба дивитися. І ось наш клієнт.
Трошки погрижений вже зайчик.
Але здоровенький.
Супер. І ось так під ялиночками. Будемо дивитися, зараз збирати. Ось тут так внизу знаходили. От я ще не дивився, зараз хочу так трошки на відео. Може хтось щось побачить, а я його не побачу, потім мені в ком- коментарях напишете, що я лишив гриба. Так, тут місця дуже класні. Дійсно грибні. Тут, звичайно, в неділю це не те саме, що приїхати серед тижня. Вже трошки грибів, звісно, що менше. От, але все одно можна нормально назбирати. Так, добренько. Зриваємо цього красення і йдемо далі шукати. Так, зайшли ми звідси в цей ліс. Ось там поставили сумки. Там я показував одного гриба, там другого. І вертаюсь, кудою заходили, і тут такого красення ми пропустили. Ну нічого, вже знайшли. Не буде тут сам скучати, їде з нами додому. Так, кладемо. Ось дружина ще декілька знайшла. І це ми ще не піднімались туди вверх. Там ще має бути цікавіше.
Чекай, щоб ти там ті не подавив. Вон я там той.
Так, е- назбиралися з дружиною на двох, знайшли і вже спускалися донизу. Тут ми зараз вверху, то що я казав, вище буде цікавіше. І спускалися донизу. І ось така полянка. Один. Давай зразу, щоб ми не, не забули. Ще два таких красення з одного кореня.
Дабл.
Давно я такого не зустрічав. Так, йдемо далі, щоб ми не подусили. Ось такий красень погрижений. Так, далі. Ага, тут був малесенький.
Ні, то ні, то ні, то ні.
А, ні, ні, то не тут був. Десь був, але ще тут десь був маленький.
О, тут внизу. Внизу.
Вже забули де. Так, і ось тут такий красень. І це на секунду на дорозі. Ну тут як дорога? Тут вже не видно дорога, але тут колись була польова дорога. Можливо, от ліс возили. Щось наподобі цього. Так, і ще мені здається, був маленький. А, є. Ось, є, я ж казав, що є ще малесенький. Так, ще ми тут зараз дві хвилинки подивимося і вже не будемо показувати, і переходимо трошки далі на інші місця. Так, блукаю попри такий обрив, попри джерело. Ось тут під ялиночками такий красень на мене чекає. О, ще трішки ніжка підгнила. Навіть не підгнила, якесь таке пліснява. Ну нічого, ми обріжемо лишнє. Ось так, ніби більше не видно. Ось там залишив сумки. Спустився сюди. Дуже гарні тут місця, тут Хто розуміє, хто поціновувач такого, той зрозуміє. Ми, до речі, вже знайшли штук десять-дванадцять, але ми не знімали, чесно, емоції просто зашкалюють. Дуже-дуже класно, дуже раді, що попали на гриби. В принципі, ми знали, що зараз грибочки є, але трошки е, думали, що тут визбирали, бо неділя як не як, вчора могло бути багато людей, але бачимо, тут нікого не було. Ось такий вже повний кошик грибів, і це тільки половина маршруту нашого сьогоднішнього. Так. Піднялись ми трошки вище, там те місце ми вже передивились, пішли трошки далі, і ось тут зразу при вході ось такий красень нас зустрічає. О, краса. Запах просто шикарний. Ось такий красень ще нам попався. Один тут саменький. Зараз ще будемо його друзів шукати. Ось такий красунчик. Ось і черговий красень. О, трошки тонші ножки тут в цьому лісі в грибів. О, лишнє обріжемо. І ось таких ще знайшли тут на одному місці. Розкидані просто так по лісі. І такий був на дорозі в піску. Почистимо, пообрізаємо. Буде смакота. Добре, йдемо далі. Так, ось результат наших старань. п'ятдесят чотири білих. Показуємо. Шикарнючі. Оце взагалі рахуємо його як за два. <laughs>
Малесенький.
Краса. Лисички не рахували скільки. Тут маслюки і рижики і ну, тут декілька рижиків було окремо. Синячки і червоняк, як нас називають, три штуки. Ось це все за сьогодні.